Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні, як завжди, для вас цікава математика. Поїхали!
Вітаю вас, друзі! Сьогодні працюємо за підручником Алгебра 8 клас, автор Мерзляк, параграф 14, числові множини. Отже, давайте пригадаємо, які є числові множини. Найменшу множину, яку ви вчили раніше, це була множина натуральних чисел. Ось вона позначена синім кольором. Множина натуральних чисел позначається літерою n. І з неї входять числа 1, 2, 3, 4 і так далі, де кожне наступне збільшується на одиницю, а найбільшого числа не існує. Трішки більшою множиною, яка охоплює в собі всі натуральні числа, всі протилежні їм та ще число 0, є множина цілих чисел, позначається літерою Z. Ще більшою множиною є множина раціональних чисел. Це всі числа, які можна представити у вигляді дробу m поділити на n, де m число ціле, n натуральне. До множини раціональних чисел автоматично входять всі цілі числа і всі натуральні. Є окрема множина, яка називається множиною ірраціональних чисел. Це нескінченні, неперіодичні десяткові дроби. Також до множини ірраціональних чисел можна назвати число π, адже воно є нескінченним неперіодичним десятковим дробом, або коренем із числа, з якого ви не можете здобути. Наприклад, корінь з 25 – це буде 5, а корінь з 2 чи корінь з 3 ви не добудете. Це означає, що коли ви почнете це робити на калькуляторі, скажімо, у вас вийде нескінченний неперіодичний десятковий дріб. Тому всі такі числа будемо відносити до множини ірраціональних чисел. Тобто можна сказати, що всі числа, які ви раніше вивчили, і на сьогодні теж, можуть або бути раціональними, або ірраціональними. Третього поки що не дано. І всі ці множини, раціональні та ірраціональні, утворюють множину дійсних чисел, яка й складається з множини раціональних плюс множина ірраціональних чисел. Тобто такий висновок, що якщо число не входить до ірраціональних чисел, то воно є раціональним і навпаки. І всі числа, які ви вивчили, обов'язково належать множині дійсних чисел. Далі розглянемо завдання. Номер 443. Яке з наведених тверджень хибне? Перше. Мінус 3 дійсне число. Та ні, правильно, мінус 3 – це дійсно дійсне число. Всі числа, які ми знаємо, є дійсними. Мінус 3 – раціональне число. Входить до множини раціональних чисел. Мінус 3 – ціле число. Так, воно ціле, немає десяткового дробу, немає там мішаного числа, нічого такого. А от четверте, мінус 3 натуральне. А натуральні не можуть бути від'ємними. Тому ось це твердження і є хибним.
Номер 444. Чи є правильним твердження, що 1 належить множині натуральних чисел? Зверніть увагу, що коли ми говоримо з вами про один якийсь елемент, ми пишемо належить або не належить. Якщо належить, це означає, що він знаходиться в ній. Так, 1 – це одне з натуральних чисел, воно є самим меншим натуральним числом. Далі, друге, 1 є в множині цілих чисел, тобто 1 належить множині цілих чисел. Звичайно, адже всі натуральні лежать у множині цілих. Чи є 1 раціональним числом? Звичайно, оскільки воно є натуральним, а всі натуральні лежать в множині раціональних чисел. І точно так само для дійсних. А от мінус 2,3 не буде натуральним, тому це хибне твердження. Чи є мінус 2,3 дійсним числом? Звичайно, всі числа є дійсними. З тих, що ми розглядаємо, принаймні. Сьоме завдання. Корінь квадратний з 7 не належить множині дійсних чисел. Ні, це хибне твердження, адже належить. Восьме. Корінь квадратний із 121 не належить множині дійсних чисел. Належить, тому теж хибне. Належить, тому що всі числа належать множині дійсних чисел. Але корінь квадратний із 7, воно ірраціональне, до речі, а всі ірраціональні належать множині дійсних, а корінь із 121 це буде 11, тому вважаємо, що воно раціональне і теж належить множині дійсних чисел. Дев'яте. Пі поділити на 3 належить множині дійсних чисел. Пі – це ірраціональне. При діленні на 3 воно залишається ірраціональним. І, відповідно, воно є множині дійсних чисел. Належить. Тому це правильне твердження. Номер 446. Чи є правильним твердження? Будь-яке натуральне число є цілим. Дивіться, оскільки ось множина натуральних чисел, вона знаходиться у множині цілих чисел, то звичайно, що будь-яке натуральне число є цілим. Плюс. Будь-яке натуральне число є раціональним. Множина цілих далі знаходиться у множині раціональних чисел. А отже, і кожне натуральне число буде також і раціональним. Правильно. Будь-яке натуральне число є дійсним. Так, ось тут у нас буде множина дійсних чисел. Множина раціональних міститься в ній. Автоматично всі натуральні також містяться в множині дійсних чисел. Правильно. Будь-яке раціональне число є цілим. Не будь-яке, тому що серед раціональних є і цілі, і дробові. Наприклад, 1 друга не буде цілим, тому це твердження неправильне. Будь-яке дійсне число є раціональним. Ні, тому що серед дійсних є ще й ірраціональні числа. Так. Шосте. Будь-яке раціональне число є дійсним. Так, будь-яке раціональне є дійсним, бо воно міститься в цій множині.
Далі восьме. Будь-яке дійсне число є або раціональним, або ірраціональним. Так, це правильно, тому що третього не дано. Або воно таке, або інше. Номер 447. Які з даних нескінченних дробів є записами раціональних чисел, а які ірраціональних? Перше завдання. 0,3 в періоді. Це раціональне число, тому що воно має період. А ірраціональні числа періоду не мають. Так само і в другому завданні раціональне число, тому що є період. 0,4 і 32 в періоді. Постійно буде повторюватись те, що в дужках. В третьому завданні тут є певна закономірність, навіть написали яка. Кількість нулів між сусідніми двійками послідовно збільшується на 1. І що? Це ж не період. Так, три крапки стоїть. Це нескінченне число, але це не період. Це означає, що дане число, яке ми бачимо перед собою, воно вважається ірраціональним. Так, номер 448. Порівняйте. Для того, щоб порівняти, неважливо, скільки там буде далі у нас після трьох крапок цифр після коми, порівнюємо спочатку цілі частини 6 та 6. Однакові. Далі порівнюємо десяті 5 та 4. Все, на цьому зупинилися, 5 більше, ніж 4, ставимо знак більше. Як правильно порівняти від'ємні числа? Уявимо, що там немає мінусів. Порівнюємо цілі частини однакові. Потім після коми тут 0, тут 1. 0 менше, ніж 1, тому перше число, якщо прибрати мінуси, буде меншим. Але поставивши мінуси, знаки мають мінятися в іншу сторону. Тому це число буде більше. А все чому? Тому що якщо без мінуса, то друге число більше, якщо з мінусом, то воно буде далі від нуля, а отже воно має бути меншим. Бо чим далі число від нуля, тим воно менше. Номер 450. За допомогою мікрокалькулятора знайдіть наближене значення числа корінь квадратний з 3 з точністю до 1 сотої. Так, перше завдання за нестачею, за надлишком. Так, отже, корінь квадратний з 3. Це буде приблизно у нас дорівнювати, наближено дорівнює 1,732 і так далі. Тобто, якщо заокруглити до сотих, бачимо наступна цифра 2, вона у нас менша за 5, тому це буде наближено дорівнювати 1,73. Так, це у нас за нестачею. А якщо за надлишком, то це означає, що ми повинні додати сюди, до цієї трієчки, ще одиницю. Так зазвичай не роблять, але в цьому завданні нас попросили. Тому, відповідно, буде друге, це корінь квадратний з 3, наближено дорівнює 1,74.
Рухаємось далі. Номер 452. Укажіть яке-небудь значення а, при якому рівняння х квадраті дорівнює а, перше, має два раціональних корені. Тут насправді можна брати будь-яке додатнє число а. Але таке, щоб з нього можна було знайти значення, яке в другому степені йому дорівнює. Наприклад, 1, 4, там, наприклад, 16, або дробу можна взяти, наприклад, 16 25. Тоді корені будуть дійсно раціональні. Тому давайте напишемо, нехай буде, давайте так, х в квадраті дорівнює 4. Тоді у нас буде значення а1 дорівнювати 2, а 2 дорівнює, скажімо, мінус 2. Два раціональні числа. Два ірраціональні. А тут треба взяти так, щоб ви не могли підібрати ніякий квадрат, щоб дорівнював цьому числу. Наприклад, х у квадраті дорівнює 5. І це означатиме, що корені будуть тут ірраціональні. Далі. Немає коренів третє завдання. Ну, коли немає коренів квадрат? Коли у нас, відповідно, значення а буде менше за 0. Якщо а дорівнює, скажімо, там мінус 1, бо а дорівнює, наприклад, мінус 2, тоді точно у нас розв'язків немає. Номер 453. Порівняйте числа. Порівняти можна тут по-різному. Скажімо, найпростіший варіант – це перетворити звичайний дріб у десятковий. Поділимо 43 на 7. Звичайно, воно буде ділитись до нескінченності. Але ж нам потрібно тільки поки ділити, поки не будуть відрізнятися цифри після коми, оскільки ціла частинка тут однакова. 43 ділимо на 7, це буде 6 цілих, 6 на 7 – 42. Остача 1, але оскільки цілі числа закінчилися, ставимо кому у відповідь, дописуємо 0. 10 на 7 – це буде по одному, 1 на 7 – це 7, віднімаємо остача 3. І там у нас десяті – це теж одиниця, тому дописуємо ще 0. 30 ділимо на 7 по 4, 4 на 7 – 28, остача поки що 2, третя цифра 4, третя цифра 2, або друга цифра після коми. Тому перше число буде явно більшим. Друге завдання 3,24 в періоді і 3,24. Справа в тому, що коли період, то у вас буде 3,24, 24, 24 і так далі. А у 3,24 тут буде далі тільки 0.
Тому третя цифра в правому числі буде 0, третя цифра в лівому числі після коми буде 2. Перше значення буде більшим. Так, далі. Що ж буде більше? Число π чи 3,14 в періоді? Давайте для того, щоб ви точно побачили, що там буде значенням π, наприклад, ви відкриєте калькулятор елементарно і виберете там режим, там, де у вас переключається на синуси, косинуси, і там є значення, до речі, π. Так ви відразу побачите, скільки воно дорівнює. А от число π, воно у нас наближено дорівнює 3,14159 і так далі. А от число 3,14 в періоді буде приблизно ось таким. 3, 14, 14, 14 і так далі. Так от дивіться, 3,3, 1, 4, 1, 4, тут буде 1 і знову 1, але тут уже 5, а тут лише 4. Отже, число π буде більшим. Четверте завдання. Мінус 2,36 в періоді і мінус 2,36. Якщо порівнювати без мінусів, зрозуміло, що третя цифра після коми в лівому числі буде 3, а в правому 0. І ліве число тоді більше. Але оскільки вони від'ємні, то ліве число має бути тоді меншим. Знак навпаки. В п'ятому завданні бачимо відразу, що період у нас складається і там, і там з двох цифр. Цілі частини однакові, тому 1,8, 1,7, 8 більше, ніж 7, ставимо знак більше. Переходимо до номера 455. Так, у номері 455 запиши у порядку спадання числа і давайте їх запишемо в цьому порядку спадання. Якщо спадання, беремо спочатку числа додатні. Так, це у нас 3,16 в періоді, число π і 2,136 в періоді. Так, давайте подивимось, яке з них буде найбільше. Якщо брати число 3,16 в періоді, то це буде 16, 16 і так далі. Якщо брати число π, наближено дорівнює, то ми казали, що це буде 3,14, так, і далі йде у нас 1, а потім 5. Якщо брати, наприклад, 2,136 в періоді, то це буде 136, 136 і так далі. От і бачимо, що у нас, відповідно, найбільше серед цих чисел це 3,16 в періоді.
Наступне йде число π, потім 2,136 в періоді. Залишилось два від'ємних числа. Менше з них – це те, яке ближче до нуля. Тобто мінус 0,08 по модулю воно менше, отже, воно буде ближче до нуля, а значить воно насправді більше. Якщо ж ми беремо мінус 1,82, то по модулю воно далі від нуля, і серед від'ємних чисел воно найменше тут. В порядку спадання записали. Є. Так, переходимо далі. А далі розглянемо номер 400, давайте так, 57. Доведіть, що сума, різниця, добуток і частка двох раціональних чисел є раціональним числом. Що таке раціональне число? Це дріб, точніше, це число, яке можна представити у вигляді дробу m поділити на n. Ми говорили, де m – це значення ціле і n – це значення раціональне. Якщо ми буде два таких дроби, наприклад, m поділити на n, так, і ще один дріб нехай буде, скажімо, a поділити на b. Просто взяли довільні змінні і теж будемо говорити так, що m належить множині цілих і a належить множині цілих чисел, n належить множині натуральних, та b також належить множині натуральних чисел. Так, звідси їхня сума. Давайте подивимось, яка ж буде їхня сума? M поділити на n, додати a поділити на b, знаходимо спільний знаменник bn, додаткові множники сюди b, так, ось сюди n відповідно. І виходить, що bm додати an, ось утворився такий дріб. Що можемо про нього сказати? Можемо сказати, що добуток b на m – це добуток цілого на натуральне. Що таке добуток цілого на натуральне число? Це буде 100% ціле. Тобто BM належить цілому значенню. А n, а ціле на натуральне, також належить множині цілих чисел. Якщо я додаю ціле плюс ціле число, виходить, що чисельник буде цілим. В знаменнику у мене добуток b на n. Натуральне на натуральне буде натуральне. Тобто виходить знову, що зверху ціле число, а знизу натуральне.
Те ж саме при відніманні. Точно те ж саме. Відповідно, ми можемо довести точно так само, що сума і різниця раціональних чисел завжди буде число раціональне. При множенні, якщо буду множити точно так само, я помножу чисельник на чисельник, m на a, знаменник на знаменник, n на b. В чисельнику у мене вийде ціле значення, тобто MA належить множині цілих чисел, тому що ціле на ціле завжди буде ціле число. В знаменнику NB належить множині так само натуральних чисел, тому що при множенні натуральне на натуральне інший варіант вийти просто не може. І знову ж утворився дріб, де чисельник ціле, знаменник натуральне, а тому це буде раціональне число. При діленні, що ж буде при діленні? Давайте подивимося. Mn поділити на A на B. Перевертаємо дільник, це буде M помножити на B, N помножити на A. Нагадую, що M ціле, B це у нас натуральне. Відповідно, добуток MB буде числом цілим. Далі N у нас число було натуральне, А число ціле. NA також буде ціле. І виходить, що ми ділимо ціле число на ціле. Тут можна сказати наступне, що якщо у вас А буде більше нуля, тобто ми виключаємо той момент, що А дорівнює нулю, наприклад, то також у нас буде ця частка раціональним числом. Далі розглянемо номер 459. Чи є правильним твердження, що сума будь-яких двох ірраціональних чисел є ірраціональним числом? Зазвичай так, але є нюанс. Якщо, наприклад, ці два ірраціональні числа протилежні, ну, скажімо, корінь з 5 додати мінус корінь з 5, або корінь з 7 додати мінус корінь з 7. Це буде 0, а 0 вважається числом раціональним. Ну, воно, давайте так, воно ціле, отже, воно раціональне. Тому не завжди поставимо мінус. Далі, чи правильно, що добуток будь-яких двох ірраціональних чисел є ірраціональним числом? Зазвичай так, але якщо я знову ж таки помножу два однакових числа, скажімо, корінь із 7 на корінь із 7, я отримую просто 7, а це вже число раціональне. Тому теж не завжди. Третє. Чи правильно, що добуток будь-якого ірраціонального числа та будь-якого раціонального числа є ірраціональним числом? Ну, знову ж таки, є нюанс. Наприклад, ірраціональний корінь із 7 помножити на 0 буде 0, а це число раціональне. Тому теж не завжди.
Ну що ж, друзі, надіюсь, все було цікаво, а головне зрозуміло. Обов'язково підписуйтесь на канал та до зустрічі!